Ранкове засідання парламенту відкривається зверненням Володимира Гройсмана. Спікер закликає нардепів нарешті довести справу до кінця і задовольнити подання генпрокурора про позбавлення недоторканості нардепів Клюєва і Мельничука.
Є питання сьогодні до профільного комітету регламентного, функції якого входить розгляд цього питання і підготовка його для внесення до розгляду Верховної Ради України. Чого, на превеликий жаль, наскільки я розумію, попередньої інформації, не відбулося.
Те, що відбувається з наданням згоди на арешт Сергія Клюєва, є злочином, є злочином самим по собі, в який втягує український парламент, в який втягують фракції коаліції. Я думаю, не в одного з нас народжується підозра, що між нинішнім і колишнім керівництвом країни існує пакт про ненапад.
Голова парламенту вкотре анонсує збори лідерів коаліції, аби ще раз обговорити це питання. Коаліція йде радитись і доручає регламентному комітету повторно розглянути це питання на своєму засіданні.
Регламентний комітет взагалі не повинен оцінювати докази. Він повинен перевірити формальні обставини. Є подання генпрокурора? Підпис стоїть? Стоїть. Є затвердження документів генпрокурором? Стоїть? Стоїть. Є фабула і фактаж щодо е, претензій е, Генпрокуратури? Є. Які вони, має оцінювати тільки суд.
Найбільше дорікань за затягування процесу позбавлення недоторканості Сергія Клюєва нардепи адресували голові регламентного комітету Павлу Пинзенику, депутату від Народного фронту. Пізніше в кулуарах парламенту він заявив, що відмовляється головувати на засіданні. Голова ж фракції всі звинувачення на адресу однопартійця відкинув.
Саме представники "Народного фронту" під час вивчення питання про зняття недоторканності вимагали і ставили на голосування особливе рішення щодо винесення цього питання до сесійної зали. Тому саме "Народний фронт" вимагає якісного розслідування.
Зрештою, як стало відомо по обіді, регламентний комітет таки переглянув своє рішення і шістьома голосами з десяти рекомендував парламенту зняти недоторканність із Сергія Мельничука і з Сергія Клюєва. Останній вже встиг заявити, що якщо не знайде справедливості в Україні, шукатиме її у міжнародних судах. Микола Різник, Олександр Фенько, «Соціальна країна».